Вітаю вас, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами своїми думками, своїми відкриттями е, на основі історії про блудного сина. Я не буду там тільки про блудного сина говорити, в принципі, про всю цю сім'ю хочу поговорити. І хочу в першу чергу звернути вашу увагу на цього батька. Він не те, що був люблячий батько, він прям зразковий батько. Зверніть увагу, як він поступає зі своїми недосконалими дітьми. Зверніть увагу, як він їх любить. Недаремно Біблія ставить його в прообраз Отця Небесного, що так само, як оцей люблячий батько, так само і наш Небесний Отець любить нас. Але все ж таки, друзі, в цій історії є для мене дещо незрозуміле. Точніше було. І Господь мені дав дуже цінне для мене відкриття, яким я хочу поділитися з вами. Друзі, як ви знаєте, діти, вони переймають від своїх батьків. Вони схожі на своїх батьків. Всі діти схожі на своїх батьків, не тільки фізично на лиці, вони схожі на своїх батьків по своїм вчинкам, по своїй поведінці. Якщо так образно візьмемо коротко, то якщо батько, наприклад, має математичний склад розуму, то швидше за все, що і діти будуть мати математичний склад розуму. Якщо, якщо батько має слух і має здібність до музики, то швидше за все, що і діти будуть мати слух хороший і здібність до музики. Якщо батько гулящий, то це відбивається також і на його дітях. Ми це навіть бачимо по Писанню. Недаремно ж казали про Христа, що звідки в нього така мудрість. Ми знаємо Йосипа, ми знаємо Марію, братів його сестер. Ні в кого з них немає такої мудрості. Звідки йому все це? Ось, друзі, це те, що було для мене незрозуміле в цій історії про блудного сина. Звідки в дітей це все? Їхній батько і вони абсолютна протилежність. Чому діти не схожі на свого батька? Хіба вони не повинні були бути такими ж люблячими? Чому вони інакші? Чому менший син хоче розтратити всі кошти, розгуляти все, а батько навпаки любить накопичувати і дбає про своє хазяйство, і не тільки про своїх дітей, а навіть про своїх слуг? Чому молодший син захотів полишити свого батька, а батько не хотів розлучатися зі своїм сином?
Давайте поговоримо про старшого сина, який не любить свого брата, а батько свого меншого сина любить. Дивіться, старший син нарікає на свого батька, а батько любить свого старшого сина і каже йому: сину, усе, що моє, те твоє. Друзі, в чому причина? А може, причина в мамі? А можливо, причина в їхній мамі? Зверніть увагу, що мами нема в них. Вона не фігурує в цій історії. Діти ж мусили в когось вдатися. Вони ж повинні були від когось перейняти. А можливо, можливо, мама покинула свого чоловіка. І це відобразилося на її молодшому синові, що і син захотів покинути свого батька. А можливо, і мама нарікала на свого чоловіка, як її старший син нарікає на свого батька. А можливо, мама не любила свого чоловіка, як її старший син не любив свого меншого брата. Або як менший син не любив свого батька. Друзі, я абсолютно не хочу виступати суддєю для тієї сім'ї. Але я хочу сказати про те, друзі, що ми, як церква, виконуємо роль на землі матері. І діти, які попадають, Божі діти, які попадають в церкву і яких ми виховуємо, можуть переймати не тільки від Отця Небесного, вони можуть переймати також і від матері. І ось тому так часто буває, що хоч отець добрий і досконалий, а діти його неслухняні, тому що вони переймають від неслухняної церкви. Друзі, ми як церква, яка виконує роль матері, повинні дбати про святість. Ми повинні бути схожі на свого Отця Небесного або на свого чоловіка. Тому що, друзі, діти, які народжуються в церкві, які приходять зі світу, вони будуть дивитися на нас, як на матір, і будуть переймати наші вчинки. Я не знаю, друзі, чи вам було корисне це слово, але будьте благословенні і давайте, друзі, переймати від свого Отця Небесного. І давайте будемо вірною йому дружиною. Амінь.